Садівник-чарівник. Японська народна казка. Давно колись жили собі дід та баба. Одного дня вирішив дід риби наловити. Як намислив, так і зробив. Пішов на річку та й закинув вершу. Побачив його сусід. Хіба я гірший, подумав, піду й собі риби наловлю. І закинув вершу недалеко від дідової. Але марно клопотався, витрусив уранці з верші тільки ломаку. Розгнівався сусід та й забрав собі улов з дідової верші, а туди сунув ломаку і пішов додому. А дід і собі вирішив глянути, що ж у вершу потрапило. Прийшов до річки, дивиться, аж у верші ломака стирчить. Не біда, що риби не вловив, заспокоював себе дід. Зате ломака буде, висушу її, порубаю на дрівця. Забрав дід ломаку і поклав сушити на осонні. Минуло кілька днів. Мабуть, ломака вже висохла, треба її порубати, сказав дід, розмахнувся сокирою, цюкнув, і вмить з-під неї вродився білий песик. Дід назвав його Білявчиком. Білявчик виростав, як на дріжджах. З'їв мисочку рису і відразу виріс завбільшки з мисочку. З'їв миску рису, виріс заввишки з миску. Ум'яв казанок рису, зробився великим собакою. І от якось каже він дідові: «Дідусю, осідлай мене». Та ти що? Навіщо тебе сідлати? Не розпитуй, а мерщій сідлай. І мішок не забудь прихопити. Та навіщо той мішок? Не питай, а мерщій бери. Дід мішок, а білявчик знову: Дідусю, не забудь узяти сапу. Так тобі ж і так важко буде. Не питай, а бери мерщій. Осідлав дід собаку, сів верхи і подався в гори. Зупинився білявчик у горах і каже: Дідусю, вигреби отут ямку. Дід розмахнувся сапою і взявся гребти. Гріб, гріб, аж раптом у ямці забрящали дукати і срібняки.
Дідусю, загрібай монети в мішок і завдавай мені на спину. Отакої. Я тобі хребта переламаю. Не журися, а мерщій задавай на спину. Вернувся дід додому, розв'язав мішок, тішиться. Візьме жменю срібняків і висипле, а вони дінь-дінь, дінь-дінь. Почула той дзенькіт сусідка. Зайшла в дідову хату та й каже: чи не знайдеться у вас жарини, бо в мене вогонь у печі погас. Ой, а де ви стільки срібняків дістали? Дід розповів сусідці про свою пригоду, а та відразу попросила позичити їй білявчика. Хоча собака нічого не сказав, сусіди, старий і стара, осідлали його, взяли мішок і сапу, самі зверху повсідалися та й ну його підганяти. Бідолашний собака знехотя поплентав стежкою. У горах він раптом спинився, як укопаний. Старий і стара зіскочили, закричали: тут, напевно, заховано скарб, і заходилися орудувати сапою. Копали, копали і нарешті докопалися. З ями валом посунули вужи, ропухи, стоноги. От поганець, так обдурив нас. Сусід розмахнувся сапою і вдарив собаку. Той покотився і спустив дух. Старий і стара закопали білявчика в землю, встромили зверху вербову лозинку і мерщій додому. Дізнавшись про таке лихо, дід зі сльозами на очах подався в гори. Хоч була зима, за одну ніч на могилі білявчика виросла верба, на ній шелестіло листя. На згадку про собаку дід зрубав вербу і зробив із нею ступку. Тільки почне рис товкти, як із ступки вискакують то дукати, то срібняки. Ступка тук-тук, дукати дзень-дзень. Навідалась якось до них сусідка, побачила таке диво, аж рота роззявила. І цього разу не втерпіла вона, випросила ступку і заходилась товкти рис. Товчі, товчі, і приказує: сипся срібло, сипся золото. Та марно, зі ступки не те, що срібло, золото, а навіть мідяки не посипалися.
Старий і стара розлютилися та й спалили ступку. Дід та баба гірко заплакали, коли дізналися, що сусіди накоїли. А тоді дід і каже: то ж була одна однісінька згадка про білявчика. Піду та хоч попіл зберу. Вже ніс дід той попіл додому, як раптом знявся вітер. Прошумів, просвістів вітер, дінь-дінь, дзінь-дзінь, розвіяв трохи попелу, і на сухих деревах розпустився цвіт. На сливах сливовий, на вишнях вишневий, на персиках персиковий. Що за диво? Якщо вже так, то хай буде більше цвіту. Дід розкидав жменю попелу, і ще більше дерев зацвіло. Неподалік проїжджав дорогою якийсь вельможа. Та це ж справжнє чудо! Вигукнув він. Ця несподіванка вразила його, і він звелів щедро обдарувати діда. Заздрісний сусід не мав ні хвилини спокою, вирішив і він спробувати щастя. Я стану садівником-чарівником і зроблю так, що сухі дерева зацвітуть, вихвалявся він, позбиравши рештки попелу. Ті слова почув вельможа. О, знов прийшов садівник-чарівник. Зроби но так, щоб дерева зацвіли. Та хоч як старався сусід, нічого путнього в нього не виходило. Дерева не розцвітали. Ач який! Ще й брехати посмів! Закричав вельможа і наказав почастувати старого березовою кашею.